Вони ще виходять дуже красивими. Начинка може бути будь-яка на ваш смак і бюджет, і можете урізноманітнити своє. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися простим універсальним рецептом, який я називаю піцабони. І по суті, це маленькі піци, які зручно брати з собою, давати дітям в школу або просто перекусити. Але за рахунок того, що вони по формі майже як сінабони, звідси і назва, їх ще дуже красиво можна подавати навіть на святковий стіл. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. Ви мене дуже надихаєте. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. двісті сімдесят мілілітрів теплого молока, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, одне яйце, дві столових ложки цукру, чайна ложка солі, шістсот грамів борошна. Також знадобляться дріжджі. Якщо використовуєте живі, то це приблизно двадцять грамів, якщо сухі, то сім-вісім грамів буде достатньо. Начинка може бути будь-яка. Я приготую найбільш універсальну, яку я зазвичай роблю, щоб дитина брала до школи. І для цього мені знадобиться сто грамів кетчупу або томатного соусу, двісті грамів твердого сиру, у мене це едам, але можна використовувати будь-який ваш улюблений. І триста грамів шинки або вареної ковбаси. І почну я з приготування тіста. Тепле молоко я перелила в миску. Важливо, щоб воно було тепле, щоб дріжджі почали свою справу. Сюди я додаю дві столових ложки цукру, перемішую. І сюди додаю дріжджі. Я використовую сухі, якщо використовуєте живі, то ви трохи їх подрібніть. Не кидайте цілим шматком. І тепер перемішую. І тепер цю суміш відставляю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі почали працювати. І поки я підготую начинку. Просто натираю на терці шинку.
І те ж саме треба зробити з сиром, просто натерти на тертушку. В принципі, з підготовкою начинки все. Якщо ви використовуєте іншу начинку, то все ж таки краще дрібніть її також на терці або дуже дрібно нарізайте, бо при формуванні піцабонів це важливо, щоб ми будемо закручувати рулет, далі побачите. І чим воно дрібніше, тим краще і красивіше все це виходить. Тепер повертаємось до тіста, і я додаю тепер яйце, перемішую. Тепер додаю дрібку солі і ще трохи. Тепер ще трохи солі. Загалом у вас має вийти приблизно чайна ложка солі на таку кількість тіста. Тепер я додаю олію, також перемішую. І тепер поступово буду вводити тісто, замішуючи гарне таке тісто. В результаті отаке трохи липке тісто у вас має вийти, це нормально, що воно липне. Тепер його треба накрити рушником і поставити в тепле місце. Та це важливо, щоб тісто правильно підійшло. Приблизно на сорок хвилин. Через сорок хвилин тісто чудово піднялося. І тепер треба сформувати наші піцабони. Для цього тісто треба розкатати. Ой, Боже, воно таке еластичне і повітряне. Треба розкатати його в пласт приблизно до сантиметру товщиною. Приблизно отакий пласт у вас має вийти. І тепер начинка. Спочатку я змащую кетчупом. Якщо не полюбляєте кетчуп, можете змащувати будь-яким своїм улюбленим соусом.
На таку кількість тіста я зазвичай беру приблизно сто — сто двадцять грамів кетчупу. Тепер я викладаю ковбаску. Її треба рівномірно розподілити. Тільки з одного краю трошечки залишайте місце. І зверху сирочок. І так само рівномірно розподілити. Тепер треба отак дуже гарно утрамбувати, щоб воно щільно було до тіста. І тепер все це я загортаю рулетом обережно. І з цього боку тепер все це треба гарно защипнути. І з цього боку також. Так, у мене тут трохи кетчупу вилізло, нічого страшного. Ось такий приблизно рулет має вийти. І тепер його треба перемістити на дошку, щоб зручно нарізати. Або це можна було одразу робити на дошці, якщо у вас є доволі велика. Або якщо у вас е, така поверхня, що можна різати прямо на столі, це теж можна зробити на столі. І тепер я наріжу цей рулет на шматочки приблизно три-чотири сантиметри. Отак обережно, гострим ножем це треба робити. І отак я відрізаю. І отак одразу на пергамент для запікання. І так само з іншими шматочками.
І тепер наші піцабони треба запекти в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб вони покрились золотистою скоринкою. У мене пройшло двадцять п'ять хвилин, я дістала піцабони з духовки. Їм треба дати трохи охолонути і можна їсти. Універсальний це рецепт не тільки тим, що можна гратися з начинкою і її кількістю, а також можна трохи гратися з формою. Можна зробити піцабони трохи вище, можна їх більш щільно загорнути, щоб вони отак не розкривались. Можна їх викласти на деко з обмеженнями, і тоді буде як сінабони, просто їх потім розріжете так, як вам зручніше. Тобто, на що вистачає фантазії, посуду і бажання. А я зараз дочекаю, щоб вони охололи, і буду насолоджуватись. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома ось такі смачнючі піцабони. І можете урізноманітнити цією стравою своє щоденне або навіть святкове меню. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, з якою саме начинкою ви б приготували таку страву вдома. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо ще не підписані. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, які виходять тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.